Привіт, малята! Сьогодні середа, а це значить, у нас заняття з математики. До нас завітав в гості хлопчик Грицько. Він дуже засмучений, тому що не може ніяк навчитися лічити до п'яти у зворотньому напрямку. Давайте допоможемо йому і разом з ним навчимося зворотній лічбі. Отже, розпочнемо. Порахуйте тварин зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер навпаки. П'ять, чотири, три, два, один. А зараз разом з Грицьком ми піднімемось сходами і спустимось. Будемо йти і рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми і спустилися. Молодці, малята! Діти, Грицьку так сподобалося рахувати, що він вирішив допомогти своєму другові полічити крокуси. Подивіться, які вони гарні. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки жовтих квіток? Дві. А фіолетових? Три. Вірно. Разом буде п'ять. А тепер порахуємо крокуси Тетянки. Спочатку прямою лічбою. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз в зворотному напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Скільки у Тетянки виросло фіолетових квіток?
Одна, так. А жовтих? Чотири. Яких більше? Жовтих більше. Розумнички. Пропоную вам, діти, виконати гімнастику для очей. Увага на екран. Повторюйте рухи за котиком. Продовжуємо наше заняття. Пригадайте, дітки, де у вас ліва рука, а де права? Давайте грати і будемо визначати, що де знаходиться. Про положення предмета, малята, ми говоримо праворуч або ліворуч. На галявині ростуть ялинка і берізка. Дітки, де знаходиться берізка? Правильно, праворуч, а ялинка? Ялинка ліворуч. Де росте берізка на цьому малюнку? Праворуч. А липа ліворуч. Молодці. Де знаходиться білочка? Ліворуч, а зайченятко? Праворуч. Чудово впорались ми зі всіма завданнями, малята. І допомогли Грицькові навчитися рахувати у зворотному напрямку. А також ми з вами пригадали просторові відношення ліворуч і праворуч. Дякую вам за увагу. До побачення!